Всім мої вітання, всім доброго ранку. Всім доброго ранку. У нас був свіжий дощик. О, і от така у нас роса і красота. О, бачите, бачите, все з росою. Все з росою, все мокре, бо був дощ. Бо був дощ. <laughs> У нас кожен день майже лиє дощ, нічого не може висохнути, щоб добре щось зробити. І хотіла ту лавочку малювати, дощ, дощ, неможливо. І от цілий час, цілий час лиють дощі. А трави ростуть, а трави ростуть. Недавно чоловік косив і вже все, подивіться, все заросло, нічого не видно. Йду, подивлюсь, що там в мене робиться з качками. Бачите, сьогодні в мене от така робота. Це наша одна з кімнат. І ми е, рішили, що тут треба зробити нам откоси пластикові. Я вже фіранки одні зняла, одну тюль і штори. І тепер вже буду знімати ще е, одні штори. О, бачите, буду зараз ще їх знімати і буду тюль знімати. Того, що у нас, подивіться, що в нас робиться з откосами. Бачите, що робиться? Подивіться. Все в зимі, все вони цвітуть, цвітуть, цвітуть. Така е, тут, не знаю, там за цих пластикових вікон, знаєте, там не захвату нема багато, і тут звідти йде якийсь певний холод або що, я не знаю. І я купила е, пластик, і чоловік це все хоче, це все зняти, все, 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 це все зняти до, до бетону, і тоді його про, е, пройти. Ну, саме ліпше хлорка, саме ліпше хлорка, білизна, хлорка, хто як каже, саме краще воно виїдає. І тоді на, е, посадити пластик на піну. Така спеціальна така є піна. Я забула, як вона. Ну, я взяла тут, що спеціальна піна. О, і на ту піну посадити е, той е, пластик. О, на, зробити откоси пластикові. А тут дасться уголок, це все, це все, все, все шкрабати, дасться уголок і так буде. І, бо, бо це невитриманна година в нас, ви розумієте? О, і це, о, це саме більше о, у всього кімнаті. О, всій моїй кімнаті. Саме більше. Тут це моя спальня, наша спальня ніби. Ну і всі ми перейшли в другу е, кімнату, а тут воно таке во, Отаке во воно робиться. Бачите? О, бачите, що воно робить? Таке страшне. Страхіття. І вже скільки можна все чекати. О, то я вже то купила. О, подивіться, що воно, подивіться, що воно, як воно все цвіте. І тепер будемо то все е, переробляти. О, фіранки я повитираю. Це у нас, от бачите, така во спальня. Бачите, отакі во у нас. Такі у нас зараз тут все ще познімаю. Отака у нас тут люстра. То познімаю, щоб е, позакладаю, позакриваю, так як ліжко позакриваю, все. Е, бо порохи будуть, тоді помию, ті стіни помию, все то, то зроблю. І якийсь наведу трохи, трохи порядок е, в кімнату. Тут така сама ситуація. Тут така сама ситуація. Бачите? Подивіться, яке тут страшне. Подивіться, що тут робиться. Подивіться. О, яке тут це все страшне. Не хочеться показувати таку, таке, але от така є, така є в нас м, така проблема, і от ми це все будемо робити. Ми кілька хлорку промащували і все, і воно нічого не допомагає. Воно цвіте, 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 цвіте. І от таке во, що воно робить. О, знаєте? Ой, отака робота, отака робота. Відкрию ще це вікно. Отака робота в нас. То я цю роботу роблю, почала робити цю роботу таку. А от та гортензія розляглася, чисто розляглася, хоч її брати та зрізати. Подивіться, аж на землі. Аж на землі такий кущак. Ой. Бачите, я тут ще вам покажу. Хто ж чим займається. Знаєте, у мене отаке, хто чим займається. Чоловік по, трохи подер, пошкрабав ті ворота, нема нічого нового, мусить бути так, як є. Треба все обновити. То от він пошкрабав трохи ті ворота, і я купила краску, і він малює коричневу. Коричневу у нас всі е, ті е, верхи коричневі, бляха коричнева, і рішили ворота е, сі коричневу помалювати. Будуть нові, значить все сі зніметься. Поки нема нових, мусить бути так, як, так, як є. О. Але от таким він займається. Я одну роботу маю, він має другу роботу. І отаке во. Кожен день село. Кожен день. Але припарує, то е, був вночі дощ, знаєте, то на даний час нема дощу. Чи буде він, чи не буде, я не знаю, але ворота, може, вспіємо помалювати. Може, він вспіє. Може, я піду, але я ще маю йти огірки сапати, то я не знаю, як буде. Досить того, що от такого чоловік робить роботу, я йду до хати, бо я тут там роблю свою роботу.
Чоловік сів відпочивати. <laughs> Сів відпочивати, бачите, коліна його болять. Він то ті коліна все вбирає в ті якісь еластичні ті, ті чи бінти, чи як, як воно це називає? Ті на колі? Наколінники то ті. Коротше, таково, таково. Нічого. Добре, що так. Добре, що не гірше, в людей є гірше. Гірші біди. Йду до своєї роботи. Ми вже і тут е, обриваємо, вимикуємо цей горох. Бачите? Бо його вже не треба. Він вже все, що міг, то вже дійшов. То тут вже дочка стала і той же горох змикує і зразу обриває. Бо воно вже все, що ми, ми його трохи обірвали, що закрили, а тепер вона вже змикує і зразу обриває, щоб то не носитися взад-перед з ним. На сім місці пересапається все, переробиться, чи тим, може, чоловік перейде, то тим, е, тим дирчиком своїм, і я тут буду садити квітки. Буду порозсаджую свої квітки. Отако. Що я зроблю? Розумієте? О, що я зроблю? Бачите, сиджу на порозі. Тим часом таке пекло, я хотіла йти сапати, я там вже фіранки познімала, вже то-то підготовила. Хотіла йти сапати огірки. А що сапати? Таке пекло, мене і так випала таблетку від голови. І тим часом <laughs> горох сіла в холод, тут от теребити горох. За ким там, бачите, о, почала теребити горох. І все треба зробити. Або. О. Обірвали. Там вона ще має трошки обірвати, я думаю, я трошки посиджу в такому холоді. І з яку годину. І о, пообриваю той, трохи потереблю той горох, а що робити? <laughs> Кево якесь. Якесь кево. І, знаєте, така була, у нас є така приказка, приказка така в нас є. І хліб пече, і весілля вночі. <laughs> І дитину хрестити, і не знати, як назвати. Така саме моя робота. І то треба зробити, і то треба зробити. А нічого, зробиться. Зробиться. Треба трохи відпочивати. Треба трохи відпочивати, а що робити? Не лягаю. Ну, можна було б і лягти, але ж треба той горох стеребити, бо таке пекло, він спариться. Та й все. І от таке потихеньку. А потім сонце зійде нижче вже, та й піду ті огірочки пересапаю. Знаєте, те ми обрізали то ті То ті абрикоси, і трохи зробилася там ясність, і ті там, де огірки, трохи там зробилося інакше. Дощ перепадав, але сонце, знаєте, і там вже сухіше. Ну, та котре сапаю, а котре, може, який бурін змикаю. О, не знаю, подивимося. Але вже пізніше. Бо я хотіла, я вийшла, а, а дочка каже, ти що, йдеш на такому сонці робити? В общем, я тим часом тереблю горох. Натереблю гороху, не знаю, що ми з ним будемо робити. От ще нарвала, ще буде так, як е, два з половиною відра, чи, чи майже три відра. Вона каже, на другий. <laughs> Каже, дочка, без на другий рік посади, посіяла більше гороху. Та може більше ні, ну але... Але думаю, що вдруг не, не буде, не вроде, та щось трошки би закрило. Я знаю, що з ним буде сі робити. Щось будемо робити. Щось будемо робити. Якось буде. Добре, я буду теребити, що втереблю. Тоді ще вам покажу, щось зніму. Ой. Ну от і все, з горохом ми справилися. Весь перетеребила, вже більше немає. Все і все, що є. Його треба переробити і буде спокій на цей рік. Бачите, вже вечоріє. Ой, от і все на сьогодні. Будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока. Всім пока. Всім доброго вечора, спокійної ночі. Всім пока.